Я їм дзвонив, кажу, що так і так, що нема де жити. Відповідь їхня була: ви хочете, щоб я себе до себе додому забрав.
Дайте сто рублів чи двісті. Загрузили, і людина сама.
Шановні жителі, ми, сільська рада діє у межах закону.
Це нас ніхто не поставив відомість, нам це все прибирати, чи хтось буде ще. Ми хочемо, щоб до нас прийшли і склали акт руйнування будинку.
Нам потрібні документи, нам потрібні акти, нам потрібно знати, де нам жити. У нас діти входять в школу, нам потрібно вертатися до життя.
Син воює. І зараз так вийшло, що дитя захищає, а я осталась незахищена. І вікна позабивала, тому що я їх не поремонтую зараз.
Ми зараз обходимо всі об'єкти, які були пошкоджені, робимо фотофіксацію об'єктів. Потім ми на місці складаємо акти. Ці акти вносяться в реєстр знищеного та пошкодженого майна. Є державний онлайн-калькулятор, який вираховує всі ці збитки, і люди будуть отримувати компенсацію. Часу я вам не можу сказати, наскільки все це потрібно, ми працюємо.